Всім привіт! Минулої осені розібрали стару прибудову і запланували встановити настил для автомобіля та заодно оформити заїзд на дачну ділянку. На дворі зима. Маємо більше вільного часу для проєктування, креслення і проведення всіх розрахунків для даної задумки. І так, навіс у нас буде металевий, зварний, з профільних труб та накритий сотовим, по-другому стільниковим, полікарбонатом бронзового кольору товщиною 6 мм, розміром 6 метрів 10 см на 3700 та висотою 2,80 м. Сам полікарбонат буде кріпитись на конструкції із 4 ферм, які будуть виготовлені вручну без станків для вигинання труб. Усі креслення і визначення розмірів деталей я виконую в програмі FreeCAD. Це безплатна програма, і ви після її установки можете користуватись нею автономно, без інтернету, тобто в офлайн. Якщо комусь цікаво, можу записати відео, хоча в інтернеті цього добра достатньо. Ескіз загального виду металевого каркасу нашого навісу на екрані. Всі креслення, види, розрізи перед вами. Вся конструкція тримається на двох опорних рамах, зварених з профільних труб 60 на 40 товщиною 3 мм. На них встановлені 4 ферми, які між собою зв'язані профільними трубами 30 на 20 товщиною 1,8 мм. Для жорсткої зв'язки в продовжньому і поперечному розрізі застосовується 6 косин від залишків профільних труб рами. Сам настил складається із трьох листів полікарбонату, два розміром 3700 на 2100 і один 3700 на 1860 мм. Оскільки ви будете заказувати стандартний лист довжиною 12 метрів, шириною 2 метри 10 см, то при бажанні залишком можна закрити торець передньої ферми. До речі, при транспортуванні лист можна скручувати в рулон. Але зверніть увагу, мінімальний радіус вигину для стільникового полікарбонату товщиною 6 мм становить 1 метр 5 см. Листи між собою з'єднуються нероз'ємним з'єднувальним полікарбонатним профілем відповідного кольору.
Всі деталі ми заготовили. Переходимо до умовного збирання. Почнемо з виготовлення 4 ферм. На опорній профільній трубі розміщаємо місця і приварюємо вертикальні підпори ферми відповідно кресленню. Верхню профільну трубу закріплюємо з одного кінця ферми в'язальним дротом і плавно вигинаємо по підпорах. Зав'язуємо другий кінець та перевіряємо всі розміри. Я зварювальні роботи стараюсь виконувати в горизонтальному положенні, тому дві опорні рами каркаса також буду зварювати на землі. Як для цього облаштувати робоче місце на дачі, можна переглянути моє відео «Виїзні ворота з монтованою фірткою» внизу в описі за посиланням. Опорні рами та ферми готові. Переходимо до монтажу каркаса. Виставляємо дві опорні рами по вертикалі, по горизонту, по діагоналях. Розкріплюємо. Внизу до стойок приварюємо арматуру. Це для кращої зв'язки з бетоном і як запорука міцності монолітного поясу обв'язки. Я би ще внизу в районі стойок забив арматурні стержні та приварив для впевненості. Даємо відстоятись бетону 3-4 дні. За цей час можна пофарбувати металоконструкції. Далі встановлюємо ферми. Спочатку дві крайніх. Натягуємо шнурок і монтуємо дві середніх. Між фермами приварюємо профільні труби 30 на 20 відповідно проекту. Перед встановленням листів полікарбонату всі металеві поверхні, на яких він буде лежати, покриваємо самоклеючоюся ущільнювальною стрічкою. Монтаж полікарбонату виконуємо захисною плівкою вверх до сонця. Знімаємо її після завершення всіх монтажних робіт. Зверніть увагу! Будь-який монтаж сотового полікарбонату необхідно виконувати так, щоб конденсат в сотових каналах мав можливість з них витікати. Найкращий варіант для настилу – це монолітний полікарбонат. Він в рази міцніший та противандальний. Але тут все залежить від ваших фінансів. Його вартість в 7-8 раз дорожче сотового. І так, ми плавно перейшли до фінансових питань нашого проекту. Всі необхідні матеріали на екрані. В таблиці показана їх кількість та розцінка на місяць лютий 2024 року. Загальна вартість без врахування оплати праці становить 25 500 гривень.
Або по теперішньому курсу 670 доларів. Всім бажаю добра, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу. Відкриємо дачний сезон та застосуємо теорію на практиці.